Привіт усім! Хочу показати, як я зробив свій власний Д Б Ж, можна так сказати. Ось, він зроблений з двома модулів. Так, один модуль — це звичайна зарядка акумів. Ось як він виглядає. Так, на два з половиною він ампера. Ну, добре заряджає, швидко заряджає акумулятори. Та, у мене стоять тут три акумулятора, ну, можна ще один додати. чотири. А другий стоїть модуль, це повишайка на дванадцять, на дванадцять вольт. Я не знаю, скільки ампер, але у мене ще я із такої теж робив, з такого модулю. Ось. Все купувалось на Аліекспресі. Так, тут ще у мене є, по цієї ось ось зараз здеру. Тут є у мене, можна сказати, Б М С, защита від замикання акумулятора, якщо там замкнуться, або від перезаряду, або перезаряду, або розряду. Ну, така Б М С, звичайна, для літіонних чотири і два вольти. Так. Потім йдуть такий вихід на Wi-Fi роутер. А тут у нас, ну, звичайний зарядка телефонів там на блочок. А другий кінець ось такий самий. Працює вже в мене місяць. Нормально воно працює. Так що от з таких двох модулів можна зібрати з AliExpress. Вони там коштують щось, можна сказати, обійшлось ці два модуля в мені десь около шістдесят-сімдесят гривень. Так що, хто бажає, може зробити. Потім я поміщаю в таку от коробочку, купляю на Аврорі. В Аврорі такі є. Це для проводки, для чого. Ось, роблю тут дирки, отверстия. От. Вкладаю туди добре і лежить, працює вже місяць. Так що, хто хоче, може бажає. Ось показую в роботі. Ось лампочка загорілась. Воно коли зарядиться, то буде світитись там зеленим або синім, я не пам'ятаю вже. Ось, ось блочок звичайний, шнур йде до нього. І ось до Wi-Fi роутера. Ось працює, бачите, працює добре.